Анатолій Михайленко, «Дорога пройдена двічі», розділ восьмий, частина сьома. Настав день, коли Антон вирішив – пора. Він уже міг подовгу ходити по тісній хатині, метався немов у клітці, і в голові не туманіло, і ноги не підкошувалися. На вулицю вибратися не можна, жодна жива душа в селі не знала про постояльця баби Лукії. Баба та Варя зготували йому харчів у дорогу, випрали і полагодили одяг, знайшли старі шкарбани якраз по нозі. Одяг лежав акуратно складений на ослінчику, там же й торба. Вирушати Антон мав удосвіта, щоб затемно вийти за село. А далі фронт гримкотів десь недалеко, вночі, коли все спить і тиша стоїть німотно тривожна. Можна вчути далекі громовиці. Кілька разів було Антон вставав серед ночі, щоб баба та Варя не бачили, засміють, розсовував солому, якою була притрушена долівка, і припадав вухом до неї, холодної, з терпким запахом пересохлої глини. Земля не гула, не двихтіла, не дихала, а він усе лежав та прислухався. Кажуть, земля носить у собі всі звуки, як людина усі болі, але земля мовчала. Він хотів і тепер встати, не спалося перед дорогою, щоб послухати землю, тож і чекав, доки в кімнатці вляжуться стара з онукою та Варя. Думалося про Варю. П'ять днів вона доглядала та виходжувала хворого, і за цей час він не спромігся на жодне ласкаве слово, призначене тільки їй. Всі розмови, суперечки, немов раптом вирішили розв'язати всі питання, наставлені на шляху людського поступу. Та дарма, він не міг навіть відповісти на вічні і найпростіші з них, що є смисл життя, і що є любов, і що є віра, добро і зло. Не давніше, як учора, вони сперечалися про смисл життя. Живеш, дихаєш, на щось надієшся, щось ждеш, печально, як завжди, казала Варвара, сидячи над ним. І раптом якась гидота все обриває. Ні надій, ні сподівань, виходить, живеш, щоб дихати. Та їсти, глузливо докинув Антон, і тут же гаряче заперечив. Ні, Варю, не можу я погодитись, не можу. То надто мізерно для людини. Людське життя повинна виправдувати мета. А яка це мета, висока чи нікчемна, залежить від самої людини. А в тебе така мета є? Застукувала вона його зненацька.
Хотів відповісти: так, є, сьогодні моя єдина мета дійти до фронту, вона виправдає мою дорогу, а потім, потім буде інша, дожити до перемоги, завести сім'ю, вивчитись на інженера, та сказав тільки про сім'ю і мрію про навчання. А я й сім'ї не можу завести, відчаєм вихопилося з її грудей, і Антон завважив уже вкотре невідомий йому надлом, про який вона ніколи не сказала й словечка. Але він жив у ній, не давав спокою і раз за разом проривався відчаєм, як ось і тепер. Варвара одразу ж перевела розмову на інше. Ти розшукаєш мене після війни? Я буду ждати. Ось тепер він і згадував саме ці слова і ловив себе на тому, що Аделя і Варя непомітно для нього, на нього, для нього злилися, стали ніби одною людиною. Бо що він знав про Аделю, її душу, її думки? Нічого. Вони тільки трималися за руки, груди йому вперше розтинали чимось солодким, бентежним, таємничим. А Варвара? О, вона багато важить у його душі і ще більше втаємничує в собі нерозгаданого. Навіщо, навіщо зупиняв себе в думках? Чи не буде це ще одною зрадою на його дорозі, ще одною неправдою? Варя просить розшукати її після війни, щоб довершити їхню суперечку, побачити, хто з них виявиться ближчим до істини, чи для цього чогось іншого, не спитав. Коса впала йому на груди, залоскотала розпушеним кінчиком. Він хотів прибрати його, але рука ослухалась. У тебе гарне волосся, Варю, правда? І в голосі якийсь новий відтінок, якась нова надія. Воно пахне дивно, отавою чи медом. Дурнику, мої коси пахнуть луговою водою. У нагірняків його копали у проціженій крізь попіл воді. Воно справді пахло так само, як Варварині коси, але тоді запах нічого не бентежив у ньому, а зараз... У тебе гарні коси, повторив він, бо не знав, що сказати далі. Ти не обріжеш, доки я повернусь? Ні, тільки скоріше повертайся. І він утретє сказав їй про коси, а вона тихо засміялась, і пухнастий кінчик заворушився в нього на грудях, мов живий. А я, яка я, Варю? Я тобі подобаюсь? Скажи, я не потворна, ти міг би полюбити таку? Але ж я іншу люблю, у неї немає таких кіс, але вона гарна, весела, вродлива. Щось противилося в ньому дедалі слабше. Може, це ти і є та, яку полюбив? Може, розщедрилась доля, але ж за що? За які звитяги, чи маю право приймати такий дарунок, Варю? І замовк. Варю, у мене була дівчина. Я обіцяв її розшукати, вона жде. Усіх нас хтось жде, з тугою сказала Варя і нижче схилилась над ним. Тепер обличчя йому лоскотало не пухнастий кінчик коси, а її дихання. Приголуб же мене, Антоне, я боюсь, боюся.
Невидима сила підвела його руки, Антон обхопив Варю за плечі і притис до себе. Вона податливо впала на його груди, цілувала очі, лоб, колючі щоки, а губів усе не знаходила чи не хотіла знайти. А потім Антон бачив у темряві тільки її невиразну тінь, але його руки і тіло ще відчували її всю-всю. «Прости», – шепнула вона, а через якусь мить він почув, як тихо рипнули двері, щось зашаруділо в кімнаті, і потому все затихло. Тільки в ньому ще нічого не затихало, а жило, вирувало, несамовитіло. «Прости мене, Аделю, якщо можеш, прости. В нас не було кохання, то було щастя першого дотику, першого захмеління. Якщо жива, прости». Цієї останньої ночі в хатині баби Лукії, хоч би про що він намагався думати, все оберталося навколо Варі. Чому вона отак? Яка сила її штовхнула до нього? Хотілося вірити кохання. Хотілося вірити, у них залишалося всього дві ночі, і тому Варя першою зважилась явити йому свою відданість. За інших обставин вона ні за що не рішилася б на такий відчайдушний крок, але в них попереду було тільки дві ночі, навіть менше, бо вдосвіта він мусив іти. Вдруге, втретє і знов, і знов, обдумуючи все, що вчора сталося між ними, Антон раптом спіткнувся на чомусь несподіваному, на що ні вчора, в чаду близькості, ні досі не звертав уваги. Щось було в них не так, як мусило бути, і він знає, що саме. Її покірність не від любові чи відданості, а плата за її невідшкодований надлом, а він слугував лише розмінною монетою. Ось так і породжується зло Варю. Він ждав її всю ніч. Часом поривався до неї, але тут ж зупиняв себе. Чи потрібно? Може, цим завдасть їй нового болю? Чи зрушить в ній нові надії, яким навряд чи судитиметься справдитись? Ні того, ні іншого він не мав права робити. Ні болю завдавати, ні надії народжувати. З тої миті, коли вирішив іти, Антон уже не належав собі. Все в ньому мусило підкорятись не слабким людським пристрастям, а тому, заради чого він вирушав у дорогу. Коли сутінки почали ледь-ледь скрадатись, Антон тихо зодягся, взувся і взяв торбину. Проходячи мимо дерев'яного полу, на якому спала Варвара, він зупинився. Йому почулося, що вона не спить, дихала важко й поривчасто, підступив ближче і схилився над нею. «Прости, Варю», – прошепотів їй слова. Нагнувся ще нижче, незграбно поцілував у скроню, на губах залишилася сльозина. Він злизнув її і відчув у роті гіркий присмак полину.